Вулиці вкрили вибухи, спалахнули будівлі, ППО промахнулася. І величезні боєголовки рухнули на житлові квартали. Кому пощастило, і снаряди не розірвалися, довелося екстрено вистрибувати зі свого житла. Так тепер живуть рашисти. Відплата за атаки на наші міста, зокрема і Білу Церкву та Київ, прийшла швидко і безжально, нищить самих окупантів. Відео, від яких важко відірватися, тому що це палкі події, які відбуваються на території Росії, ви побачите далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Росію вкрило масштабними вибухами. Слід почати із того, що масованої атаки зазнало російське місто Ростов-на-Дону та прилеглі до нього М'ясниковський і Неклинівський райони Ростовської області. Це підтвердив і навіть тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Юрій Слюсар. Місцеві чули десятки вибухів. За словами чиновника, в одному із мікрорайонів обласного центру в 19 та 25-поверховому будинках є пошкодження. У вищому із них виявили снаряд, що не розірвався. Подібні снаряди виявили ще у декількох будинках. Схожі вони саме на ракети чи їх залишки. Імовірно, це частини російських ракет ППО, що нищать власне місто. Після цього влада зробила цинічну заяву. Цитую її. Проводиться евакуація сотень жителів будинків, пункт тимчасового розміщення оперативно обладнано на базі найближчої школи, вказав Слюсар, не згадуючи, хто саме і як підірвав будівлі. Також повідомляють про перебої з електропостачанням. А голова міської адміністрації Олександр Скрябін у своєму телеграм-каналі додав, що із цієї причини заняття в школах не проводитимуться. Учнів тимчасово перевели на дистанційний формат. Зазначимо, що українські безпілотники регулярно атакують Ростовську область. Під удар потрапили 20 будинків, та найбільше місто страждає від ракет ППО, які безладно влучають по власним будівлям. Перед цим також в результаті вибухів було підірвано як мінімум 7 багатоквартирних житлових будинків у центрі міста. Детальніше про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Тож далі слухаємо.
Также Российская Федерация, город Кропоткин Краснодарского края, ночью раздался ряд взрывов. Туда наведались добрые беспилотники и железнодорожную станцию в Кропоткине атаковали вот наши добрые дроны. Причем не только железнодорожную станцию, но и самое главное, там тяговая подстанция была развалена нашими дронами, в результате чего движение по этой станции Кропоткин крайне затруднено на сегодняшний день. Кроме этого, беспилотники атаковали населенный пункт Ильинский, это тоже на Кубани. Власти утверждают, что якобы атака отбита и повреждено всего лишь несколько домов, но в городе находится нефтеперерабатывающий завод, который, вероятно, и был целью атаки. Кстати, там Броуди, командующий беспилотных систем, заявлял, что погода немножко подкачала, у них там был проливной дождь, поэтому не удалось, как он сказал, зажечь то, что должно хорошо гореть. Только в результате погодных условий. Ну, я так понимаю, что Раз не удалось с первого раза, значит, удастся со второго раза. То есть наши добрые дроны должны еще раз посетить этот населенный пункт Ильинский, а именно нефтеперерабатывающий завод в этом населенном пункте, что он все-таки загорелся и хорошенько горел, как, например, Новошахтинский. Также взрывы раздавались вчера в Елабуге. Это Татарстан, там производятся эти герани. Китай туда. Там, кстати, у них такой, я бы сказал, товарный хаб в самой Елабуге. Там зона свободной торговли беспошлиной. Китай туда везет огромное количество товаров и потом оттуда распространяет через вот эту торговую зону беспошлину. Они эти товары завозят на территорию Российской Федерации.
Також напередодні Сили оборони України завдали ударів по низці важливих об'єктів російського агресора. Сили оборони продовжують вживати усіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів, забезпечення пально-мастильними матеріалами та боєприпасами загарбницької армії і змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Ідеться в повідомленні Генштабу ЗСУ. Зокрема, підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ та Головного управління розвідки МО України атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Це підприємство спеціалізується на виробництві бензину та дизельного пального для забезпечення армії загарбників. Річний обсяг перероблювання становить 6,25 мільйонів тонн нафти. Після атаки на території заводу спалахнула масштабна пожежа. Також внаслідок спільних дій Сил спеціальних операцій та Сил безпілотних систем ЗСУ був уражений Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області, що забезпечує пальним значну частину південних регіонів Росії. Підприємство випускає понад 30 видів нафтопродуктів – бензини, дизельне паливо, мазут, розчинники. Потужність перероблювання сягає 7 мільйонів тонн нафти на рік, уточнили в Генштабі ЗСУ. Місцеві жителі повідомляють про потужну пожежу на території НПЗ. Факт атаки підтвердив і губернатор Самарської області, зазначають в силах спеціальних операцій. Окрім того, засобами сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій ЗСУ і Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони були уражені склади боєприпасів та низка логістичних об'єктів противника. Вони розташовані як на території РФ, так і на тимчасово окупованих українських землях та використовувалися для забезпечення армії загарбників. Натомість росіяни продовжують бити по цивільній інфраструктурі України. Росія здійснила чергову масовану атаку на територію України за допомогою ударних дронів «Камікадзе». Під обстріл потрапили Київська, Сумська та Одеська області. Є загиблі, поранені та значні руйнування. Однією з головних цілей атаки стала Білоцерківська громада Київської області. За словами виконуючого обов'язки міського голови Білої Церкви Геннадія Вовкотруба, внаслідок влучання дрона загинула одна людина, ще декілька отримали поранення. В місті виникли масштабні пожежі, які оперативно загасили рятувальники. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили загиблу людину. Через сильне задимлення мешканців закликали зачиняти вікна та дотримуватися правил безпеки.
Внаслідок атаки були пошкоджені ангари, триповерхова будівля підприємства, приватні гаражі та ще декілька об'єктів інфраструктури. Вовкотруб підкреслив, що вже другу ніч поспіль росіяни атакують Білоцерківську громаду дронами. Він також оприлюднив фото наслідків атаки. Сумщина також постраждала внаслідок нічної атаки. В місті Суми в Зарічному районі безпілотники влучили в нежитлові приміщення, що спричинило масштабну пожежу. За словами начальника Сумської ОВА Олега Григорова, внаслідок обстрілу постраждали декілька людей, серед них дитина. Пошкоджено 4 житлові будинки, торговий ряд, вибито понад 50 вікон. Постраждалим надали амбулаторну допомогу. Вранці на місці удару почав роботу оперативний штаб із ліквідації наслідків. Через пошкодження рух транспорту в деяких районах міста тимчасово обмежено. Не минула атака і південь України. Російські дрони вдарили по портовій інфраструктурі Ізмаїльському району на Одещині. Завдяки своєчасній реакції вдалося уникнути людських жертв та значних руйнувань. Всі пожежі, які виникли після ударів, рятувальники швидко ліквідували. Раніше вночі мешканці повідомляли про вибухи в районі та рух груп ворожих дронів в напрямку Татарбунарського району. Окрім того, в Одеській області тривають активні ремонтні роботи після нічного нальоту російських ударних дронів, що сталися напередодні. Безпілотники ворога атакували виключно цивільну критичну інфраструктуру. Про це повідомляє керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. Хоча Кіпер не називав населені пункти, про які йде мова, скоріш за все мав на увазі ситуацію на Чорноморську, який атакували десятки ударних безпілотників. Паливо, продукти харчування, вода та всі необхідні товари в магазинах доступні. Ціни стабільні, дефіциту не спостерігається. Інтернет та зв'язок працюють безперебійно, а всі банківські установи забезпечені генераторами. Лікарні також працюють у штатному режимі та надають всю необхідну допомогу, повідомив глава ОВА щодо ситуації. За його словами, водопостачання зараз також працює на генераторах. Щодо постачання електрики, активно тривають ремонтні роботи на атакованих ворогом об'єктах. На Дніпропетровщині внаслідок ворожих атак, що сталися напередодні, поранені шестеро людей: 64-річна та 42-річна жінки і чоловік 23 років у Мирівській громаді, та жінки 31 та 51 років, а також хлопчик 11 років у Синельниківському районі. Про це в телеграмі повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Як зазначається, ворог цілив по райцентру Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. У Мирівській громаді постраждала 64-річна жінка. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також поранені чоловік 23 років та 42-річна жінка. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда та два мікроавтобуси, три автівки, підприємство та газогін. Ще окупанти били по Синельниківському району. Поранені жінки 31 та 51 років, а також хлопчик 11 років. Цілили по Межівській та Маломихайлівській громадах. Сталися пожежі, пошкоджені приватні будинки та медзаклад. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і коли лунають сигнали повітряної тривоги, обов'язково перебувайте в укриттях. Не забудьте поставити вподобайку та залишити свій коментар. Ну а я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі!